Суттєву допомогу отримали працівники одного з черкаських комунальних підприємств з німецького міста-побратима Білефельд. Відтепер умови праці ремонтних бригад «Теплокомуненерго» значно кращі.
Компактні маневрені автівки виробництва німецького концерну Volkswagen кілька років обслуговували потреби міста Білефельд, що в Німеччині. У відмінному технічному стані вони мають достатній потенціал, щоб послужити ще й на користь черкащан, обслуговуючи технічні бригади комунального підприємства «Черкаси Теплокомуненерго».
Ми з початку війни передали Збройним силам, Черкаси Теплокомуненерго передало п'ятдесят чотири одиниці автомобільного транспорту на потреб Збройних сил України. Це істотно послабило наші можливості щодо виконання своїх основних функцій. І, відповідно, допомога міста-побратима Білефельда, допомога нашому місту, нашому підприємству, як одному з основних критично важливих підприємств, яке забезпечує місто електроенергією, водою гарячою, теплом, дало нам можливість впевнено дивитися в майбутнє. Ми дуже вдячні і керівництву міста, і всій територіальній громаді за те, що вони нам надали цю допомогу.
Автомобілі дуже добре пристосовані до умов роботи ремонтних бригад, які виїздять на пориви, на профілактичні роботи. Працівники Черкаси Теплокомуненерго вже встигли оцінити переваги такого автомобілю.
Автомобілі будуть вивозити аварійні бригади для оперативного втручання, будуть забезпечувати швидкий ремонт по адресах нашого підприємства.
Не секрет, що більшість аварійних ситуацій трапляються у холодну пору року. І працювати в таких умовах набагато приємніше, коли техніка безвідмовна та й ремонтникам зручно.
Техніка хороша, удобна. Зручна, зручна тим, що можна посадити велику кількість людей на ремонтні роботи і вмістити потрібну техніку або речі, які треба на ремонт.
Дуже комфортне авто для підприємства, для перевозки обладнання, зручно в бригаді, тепло.
Задоволений поповненням у транспортному підрозділі і його очільник, який оцінив технічні характеристики і переваги засобів пересування.
Компактність, вона маневрніша. Тут стоять надійні двигуни дизельні, економічні, до речі. От, сюди відчули навіть бригадні, ті бригади, які виїжджають на усунення аварійних поривів і інших аварійних ситуацій. Вони відчули, по-перше, то, що комфорт виїжджати. Раніше були такі транспортні засоби, як газони, зіли, а тут Volkswagen, він і комфортабельний, він економічний, зручний. Сюди повноцінна бригада може сісти.
Ззаді є кузов, ку- якого якраз в міру достатньо вивозити те обладнання, яке їм необхідно для виконання цих даних робіт.
Дуже добре, що у такий складний час партнери допомагають місту. На додаток до ремонтних автівок комунальне підприємство отримало ще й пожежний автомобіль. Відтепер відчуватимемо себе впевненіше, говорить Павло Карась, керівник комунального підприємства «Черкаси Теплокомуненерго».
Дуже вдячні німецьким нашим побратимам. Це їхня допомога, вона надзвичайно важлива. Ми її відчуваємо, і коли їде машина, де наклейка, що місто побратим Білефельд допомагає, і наші жителі нашого міста бачать цю наклейку, вони розуміють, що в цей важкий час під час війни ми не одні, а і Німеччина, і місто Білефельд разом з нами. І таким чином це дає впевненості в нашій перемозі і впевненості в завтрашньому дні.